Два роки судової тяганини, але сьогодні пані Марія переконана, справедливість таки переможе.
Знаєте, хочеться плакати, але від радості, що на кінець є справедливість, що наші судді є справедливі, що не все так буває, як, як вони собі заплані- запланували.
Не одна пані Марія настраждалась від аферистів, що обманним шляхом продали приватну власність третім особам. Цей випадок уже має свою історію, тож про все по порядку. Близько десять підприємців, власників торгового товариства «Магазин «Корзо» заснували магазин взуття з рівними частками торгової площі. Обрали голову комітету, працювали люди в магазині з початку його відкриття – майже п'ятдесят років. Однак влітку дві тисячі тринадцятого голова товариства Наталя Запорожець без відома колег продала торгову площу, замінивши замки на вхідних дверях магазину.
Вона звільнила трьох чоловік з малолітніми дітьми сама, що ніхто й не знав, не повернула на даний час. Ну і привласнення майна, кража. Витребовували, вона не віддає.
Засновникам не повернули і трудові книжки та інвентар, а виселили їх з приміщення просто посеред ночі. Відтак два роки від засідання до засідання, а днями рішення таки ухвалене. Резонансну справу щодо магазину «Корзо» наразі закрито.
Ми почули рішення, яке набрало законної сили і яким було залишено без змін в основній частині рішення першої інстанції. Внесено зміни там щодо розподілу судових витрат, тобто, по суті, рішення залишено без змін, договір визнаний купівлі-продажу недійсним в судовому порядку і майно витребувано від володільців, від фізичних осіб на користь товариства шляхом його передачі в натурі.
Апеляційне засідання після касації тривало понад дві години. Протилежна сторона намагалася перенести його, та суд не вважав клопотання обґрунтованим, тому після тривалого засідання таки виніс рішення.
Наступним етапом ми очікуємо на отримання виконавчого листа і будемо ставити питання про виконання цього рішення суду в е, примусовому порядку через органи виконавчої служби.
Ще минулого тижня не знаходили собі місця. Сьогодні жінок не впізнати. Усміхнені, з блиском в очах. Звертаються до всіх закарпатців, що потрапили на гачок аферистів. Кажуть, варто вірити, боротися за правду, адже, як показує досвід, добро таки перемагає зло.